Доброго дня, слава Україні! Сьогодні маємо 19 травня 2022 року, 85-й день війни в нас. Але ж у нас сьогодні чудове свято, свято вишиванки. Таке файне українське свято, всі ходять в вишиванці, нагадують про те, що ми українці. Ну, все в нас добре, слава Богу. Воюємо, перемагаємо, все буде чудово. І сьогодні в нас буде відео про те, яким чином замінити шестерню. Це в нас є вакууматор. Назва буде, ще додамо назву, скажімо так, відео, тому що зараз уточнюємо цей момент. Але ж момент в тому, що самостійно його все ж таки можна замінити. Не варто купляти повністю в зборі весь механізм цей от. Тут, що тут, в принципі, нічого такого немає, тут електричний двигун. Тобто і шестерня, і далі вже, скажімо, рычаг іде, який рухає, плече, яке рухає, скажімо, далі вже те, що там треба. От. Складнощі достати шестерню нема ніякої. Ну і заміну ми зробили дуже чудову. Я думаю, що відпрацює вона не гірше, ніж оригінальна, а може і краще. Да, здається, згадав, що назва все ж таки це Zepter чи Цептер vacSy, там, тобто треба, ну, відео ми ще виставимо точно, скажімо, цю абревіатуру. От. А от в нас так от виглядає сам цей механізм. Бачите, електричний двигун, є в нас шестерня пластикова привідна, і далі ця шестерня, вона така йде з конусними зубчиками. Оце от ми зробили отаку от заміну, так от вона виглядає, бачите. Тобто, і покажу, що, ну, зразу розповім про те, що в нас тут є вал, який стоїть посередині, от, і тримає він такий повністю туди буде схований, і тримає повністю оцю шестерню. Для того, щоб, скажімо, достати вал, ви можете взяти або якусь викрутку, продавити, якщо вийде у вас продавити і достати, скажімо, цей вал, або вам треба достати, взяти якийсь, можливо, якийсь там металевий проточок, який вам допоможе це зробити. От, зараз, скажімо, от викрутка не достає, тому, певно, мені прийдеться шукати пруток. От я взяв металевий пруточок, звичайний такий, і навіть отак руками, тобто, якщо, можливо, перший раз він буде вийматися, ваш вал звідси, то вам треба взяти молоточок якийсь легенький і трошечки там, ну, допомогти. Якщо, скажімо, це вже не перший раз, а можливо вже просто сам вал не дуже плотно сидить, то от я його просто штовхнув руками, і він в мене, звичайно, виліз нормально і ніяких проблем немає. Отак він виглядає.
От. І тепер нам треба достати стару, стару шестерню звідти. Але ж є момент тому, що її, скажімо так, ну, начебто просто і начебто не дуже достати. То треба, щоб вона у вас дійшла, скажімо, в крайнє положення, оцей рычаг прийшов в крайнє положення. І тоді ви просто-напросто отут от її, от є такий виступ от в корпусі, і ви отут от просто-напросто виводите її повністю звідси. Бачите, тобто тут складного також нічого немає. Все, достаємо оцей рычажок, переставляємо його вже на те, куди треба. От я забув, да. Є отака от латунна вставочка, для того, щоб отут воно легше сковзало. От, шестерня на цьому рычажку. І все, і так само ставимо. Тут є в нас сальничок, бачите, такий от резиновий, такий уплотнитель. Ну, сальник, судя по всьому, тому він там уплотняється. І от таким чином ми її виставляємо знову в те саме положення і будемо намагатися поставити її на місце. Той самий, от ми заходимо в отвір, тиц, от вона пішла на своє місце, зайшла, начебто, так, ми її підправимо. О, вона зайшла на місце, все. Тепер ми її зараз виведемо таким чином, щоб вона стояла чітко по центру, для того, щоб нам поставити вал на місце. Давайте, певно, що ми звідси буде легше. І нам його так, в принципі, і треба. От, воно в мене заходить, бачите, заходить вал. Все, він повністю зайшов на своє місце. І тепер що ми бачимо? Що наша приводна шестерня і ця шестерня, вони повністю працюють. Дивіться, все як працює як чітко, як має бути. Ну і що можу сказати ще, що обов'язково змащувати всі шестерні. Обов'язково передивитися, скажімо, початково перед тим, як от була заміна. Це стара шестерня, ми можемо побачити, що деякі зуби в нас тут спилені майже зовсім. Тобто вони такі наполовину, десь якісь більше, по-різному, скажімо. Тобто нагрузка була, вона зробила свою справу. І тепер оцей от залишки оцих зубчиків можуть бути десь там, можуть залишитися на цій шестерні, можливо, десь, якщо тут мастило було, вона, значить, може зачепитися десь на корпус якогось рычажка. І зараз, коли ми додамо нової змазки, тобто і зразу цей зубчик перескочить знову на зубчик нової шестерні і просто заклинить. Таке може бути. Тому бажано попередньо все вичистити обов'язково, взяти нову змазку, Це може бути отакий простий, доступний, скажімо, в магазинах, на базарах, скрізь він є. Літол 24. Ви його придбали, намастили отут, тобто рух має бути еластичний, м'який, комфортний такий і все. Змазка на пластиковій шестерні має бути обов'язково. В ніякому разі не використовуйте старі оці от варіанти солідолу, можливо, бути якась змазка ну, саме для пластика, вона може бути дорожча, не варто її шукати, можете просто взяти літол і на тому все. 7 років ми користуємося, все в нас в порядку. Наша компанія займається виготовленням шестерні різні, втулки, муфти, тобто все, що стосується побутової техніки, все, що стосується домашньої техніки, автомобілів також. Тому, якщо що потрібно, ви просто попередньо заходите до нас на сайт www.cohesa.ua. В Україні ми дуже широко представлені в всіх інтернет-ресурсах. Ви нас можете знайти і на Prom, і, ну, дуже багато де. От, гарантію на кожний виріб свій ми даємо 3 місяці вже на той, який ми відпрацювали. Тобто, якщо от ситуація як з цим, що людині було потрібно, вона нам вислала оцей от агрегатик, скажімо так, і ми замінили тут шестерню. От. Ну, оцю шестерню тепер треба відпрацювати, чітко зрозуміти, як вона працює, і тоді, безумовно, ми вже дамо гарантію. А якщо, ну, в нас немає, ви можете так само звернутися, ми зробимо це для вас. Тобто відео виставляємо частенько, по різних ситуаціях, якщо у нас от потрапляє щось в руки, ми можемо розповісти і показати, ми, безумовно, показуємо. От, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ, будьте здорові!